Ніщо не розкаже про мене краще, ніж досвід, прожитий наодинці. Знаєте, той стан, коли немає потреби грати соціальні ролі і змінювати маски, задовольняти чужі очікування чи прагнути загальноприйнятих благ, безперервно тримати руку на пульсі і бути в курсі всього, що стається в країні і світі. Коли востаннє ви були у ньому? На календарі був серпень, в тарілці лежала смажена картопля, а в думках визріла відповідь. Давно, давно я не була у цьому стані. Я багато разів ловила звабливий стан свободи під час подорожей та усвідомила, що жодного разу не робила це наодинці. Так, як хочеться тільки мені, у своєму темпі і зі своїми думками. Це прозвучало водночас і як виклик, і як критична необхідність саме в цей момент. Тому вже наступного дня я шукала, куди б податись у свою першу соло-мандрівку. Тоді я і дізналась про Подільський шлях. Це піший маршрут, що пролягає від Вінниці до Кам'янця-Подільського, поєднує 14 точок на карті і займає понад 250 кілометрів. Щоб пройти його, знадобиться близько 2 тижнів. Я відправилась у цей похід, і він став для мене по-справжньому терапевтичним. У цьому відео я поділюсь своїм досвідом і розповім, які труднощі мене спіткали в процесі та чого навчив шлях. З речей я взяла тільки необхідне – каремат, намет, спальник, кросівки, сандалі, шльопки, легінси, шорти, штани, 3 спортивні футболки і ще кілька звичайних, куртка-вітровка, флісова кофта, дощовик, трекінгові шкарпетки і білизна, головний убір від сонця, бананка, рушник, ліхтарик, виделка, ніж, ложка, аптечка, косметичка і павербанк. Як тривожній людині мені треба було створити для себе ілюзію безпеки. Для цього я взяла брелок-сигналізацію, перцевий балончик і встановила додаток «Катерина», в якому охоронна служба має миттєво зреагувати на мій виклик раптом що. Також скинула свою геолокацію близьким людям, щоб вони в режимі реального часу могли стежити, де я.
Коли я виїжджала зі Львова, мене накривало почуття суму, самотності, я боялась, що це буде складно, багато дивних думок роїлись в голові, а зараз я прям відчуваю, що відпустила це все, і я просто в очікуванні нового досвіду, без поняття, як це все пройде, чи зможу я дійти до кінця, з якими викликами я буду зіштовхуватись в процесі. Але це все надзвичайно цікаво, і я впевнена, що варте того. Остання передишка і вирушаємо. На старті маршруту видають паспорт, креденціаль, в якому на кожній точці треба збирати відмітки, щоби зрештою на фініші отримати сертифікат. Це створює відчуття гри і додає усій історії азарту.
О!
Супер! Багато людей так ходять.
Дуже багато людей.
Да, але ж.
Ну, 2 дні назад чи 3 були 45 чоловік разом.
Ого! Людей, що йдуть паломницьким шляхом, називають пілігримами. Здавна це були мандрівні прочани, які йшли до святих місць, щоб поглибити свій духовний зв'язок. Сьогодні ж пілігрими не обов'язково є вірянами, а можуть здійснювати паломництво з культурних, дослідницьких міркувань чи з ціллю самопізнання. У кожного своя мотивація пройти таке випробування, перевірити себе на міцність, переосмислити власні цілі в житті або справитись з певними переживаннями. Тривалий стрес здатний паралізувати нашу рефлексію. Страх розворушити весь той біль, що накопичився, призводить до бажання закритись, не думати про свій стан, не ділитись емоціями. Війна часто консервує. Ми переключаємось на роботу і інші справи, які називаємо важливими. Але опинившись далеко від всіх цих важливих дорослих турбот, заглушивши шуми зовні, з'являється шанс почути себе. Коли ти багато днів підряд займаєшся тим, що просто йдеш полями і лісами, то якось автоматично виникає безпечний простір для роздумів, які так давно назріли, але так довго відкладалися.
Дуже багато питань я отримую від людей, яких просто зустрічаю під час цієї мандрівки, про те, чому я йду сама, чому я не знайду собі компанію, в компанії ж цікавіше, веселіше і так далі. Це момент, який допомагає моїй сепарації. Цей виклик і багато інших, які я собі зараз ставлю, вони допомагають мені знаходити опору в собі, вчитись покладатись лише на себе і доводять мені, що я можу вижити сама. Це правильно взагалі в житті, не тільки під час війни, бути для себе головною людиною, бо тільки з собою ми проживаємо це життя, і в будь-який момент всі люди можуть просто зникнути з нашого життя з різних причин, а з собою ми будемо до кінця. І якщо ми з собою не в нормальних стосунках, ми не можемо на себе покластись, ми не можемо вижити самі з собою, це такий трошки тривожний дзвіночок. І коли я його помічаю, я намагаюсь щось з цим робити. Щоби подолати весь шлях за 2 тижні, щодня доводиться проходити близько 20-30 кілометрів. Разом з невеликими перепочинками це займало в мене до 8 годин. Я старалась виходити якомога раніше, не лише щоб уникнути жари, а й для того, щоб споглядати дивовижне явище – народження нового дня. Це просто якесь фантастичне, казкове відчуття, коли ти спершу йдеш в темряві і помічаєш, як з'являються перші промені, як світ набуває барв, як він з такого сірого, млявого, невиразного стає таким яскравим, насиченим, контрастним. Це захопливе відчуття, дуже заспокоює, це щось таке на медитативному. Уникнути спеки не вдавалося, і обідній період також минав в ходьбі. Його можна було і перечекати, але страх не дістатись місця призначення до темряви був надто переконливим.
Я опинилась у такій ситуації, коли між селами, просто серед поля, тут немає ні душі. В мене в пляшці останні краплі води залишились, які я тримаю просто на крайній ковточок. І зараз обід, <laughs> сам обід, просто жара. Це максимально поганий розрахунок як води, так і часу. Я знайшла курочок. А це значить, що поруч цивілізація. Божечко. Кайф. Орієнтуватись по маршруту легко завдяки доволі зручному офіційному сайту Подільського шляху. Тут зібрані найцікавіші локації з кожної точки, а також місця, де можна перекусити і залишитись на ніч. За весь період походу я ночувала в хостелах, готелях, приватних садибах, у власному наметі, який дуже доречно вирішила взяти з собою, а також у гігантському шатрі. Кожен день був наповнений унікальним досвідом, новими спостереженнями за старими думками, а кожна ніч дарувала довгоочікуване відчуття спокою і розслаблення. Їжі з собою я не брала ніякої, тому щодня стояло завдання знайти її. Воду брала з криниць у селах, а продукти купувала в місцевих магазинчиках. Коли шлях пролягав через поля, тоді перебивалась плодами диких яблунь. Я марила яблуком. Таке соковите. Божечки, подорожувати селами – одні плюси. Дякую людям, які садять при дорозі якісь плодовиті дерева. Він божественний. Ялтушків, у вас дуже смачні кавуни.
На офіційному сайті я скачала карту маршруту, але часом забувала про неї і дивилась дорогу у Google Maps, банально через зручність інтерфейсу. Однак це зіграло зі мною злий жарт.
А от і перша траса, якою мені доведеться йти, і тут немає ніякої пішохідної зони. Ай, блях! Я не знаю, що відбувається. Просто в рандомний момент трава стала колоти, наче голками, мені в ноги. До цього я пройшла десь, не знаю, 4 кілометри цією ж дорогою, цією ж стежкою, трава та сама, все те саме. Нічого не відбувалось. Зараз легесенький дотик до цієї трави саме ногою, і я відчуваю, ніби голками коле. Я не розумію, що за прикол. Як називається це явище? Що це таке? Чи це вже якісь галюцинації і вигадані відчуття накручені? Це просто в рандомний момент з'явилось. Я не можу більше йти в босоніжках, мені треба переозутись в кросовки. Але мене напрягає, що я нічого не розумію, що відбувається. Я не можу це ніяк пояснити. І звук такий, чуєте?
В той день я натрапила на стежку, яка проходила під високовольтною лінією електропередач, і відчуття сильного поколювання, яке не давало зробити крок, було насправді током, який передавала трава моїм ногам. Ще кілька разів я заблукала в полях, які на карті займають одну площу, а на ділі іншу, таку нічогенько більшу. На цьому моменті варто передати привіт місцевим фермерам.
Я не уявляю, де я. Село десь там. Як на нього вийти, не знаю. Називається «Шукала коротший шлях». Значить, я на березі красивого ставу. Десь тут він колись був. Все висохло. І, на жаль, це типова історія. А от і дно нашого ставка.
Ще в перший день я сильно натерла ноги, і кожен крок відчувався так, ніби в рани тикали ножем. Побороти цей дискомфорт виявилося найважчим завданням.
Ранок п'ятого дня. Я здолала вже, мабуть, третину потрібного маршруту. Стан втоми і виснаження. Мене страшенно болять ноги, і без рюкзака ще нормально, але з додатковою вагою прям дуже важко. І це справді той момент, коли хочеться все залишити.
Коли ти думаєш, блін, машиною це проїхати півгодини, а пішки я йду це 7 годин, і я просто вмираю. Який прикол, який прикол.
Я вирішила продовжувати маршрут, поки не стане геть нестерпно йти. Говорила собі, я можу припинити це будь-коли і повернутись додому, тож спробую ще пару кілометрів. Не вийде, то не вийде. Та, на мій подив, ситуація почала покращуватись. Попри майже безперервну ходьбу, рани від пробитих мозолів загоювались, а шкіра в тих місцях ставала твердішою. З кожним наступним днем кроки давались легше, і, зрештою, я змогла наступати на обидві стопи знову впевнено. Я подумала, що це схоже на здобуття нового навику або на перехід на новий рівень. Коли вдається пережити момент кризи і не здатися, далі відкриваються нові горизонти. Буквально. Труднощі загартовують, якщо зламати вдасться їх, а не їм. Весь період походу я потерпала від спеки, а коли одного дня захмарилося і пішов дощик, це відчувалось як справжнє благословіння. Протягом шляху я проходила містечками і селами, лісами і полями, бачила неймовірної краси історичні місця, замки і фортеці, костели і храми, старі кладовища з порослими плющем надгробками і капища зі свіжими млинцями і плодами, річки і водоспади, занедбані заводи і реставровані будівлі. Я залишалась на ніч у місцевих жителів, і ми спілкувались про все на світі, ніби рідні люди, які чомусь вперше зустрілись.
Так, терта картопля проти опіків. Перевіряємо народний метод.
Ви ж йдете по селах, а в селах, знаєте, народна медицина, мудрість, воно ж живе, передається.
А в одному наметовому містечку, окрім мене, жили ще матері з дітьми, яким вдалося виїхати з зони бойових дій, і тут для них влаштували такий відпочинок. Це Катя з Маріуполя, з якою ми найміцніше здружились за ті кілька годин, що провели разом.
И помните, нашу природу должны защищать все, а не только я.
<laughs>
Все должны защищать природу.
Угу. Ух ти! Ух ти! Вау! <laughs> Знаєте, що я помічаю, подорожуючи між селами, в спілкуванні з людьми? Це дуже часто одне і те ж питання. А що ти тут хочеш подивитись? У нас тут немає нічого цікавого. І в цьому дуже багато якоїсь меншовартості, знецінення, окрім того, що це подорож більше в самих себе, це також і знайомство з Україною, з такою, якою вона є. Не тільки якимись суперпропіареними, найкрутішими місцями історичними, а зупинками, які обмальовані графіті, дорогами, які подекуди з ямами і не залатані, селами, де ти бачиш супермальовничі хатки або дуже закинуті і порожні. Це все створює розуміння контексту, в якому ми живемо зараз. Це знайомить з реальною Україною, і в цьому є свій шарм. У книзі «Що знає вітер» є цікавий діалог, який мені пригадався. Нас вчили любові, а не ненависті. Любові до чого? До свободи, ідентичності, перспективи, до самої Ірландії, врешті-решт, мовив я. І як ви поведетеся із цією любов'ю? Не вгавала Ен. Коли я їй не відповів, вона сказала за мене. Я скажу тобі, що ви зробите. Ви підете одне на одного, бо ви любите не Ірландію. Ви любите образ Ірландії, уявлення про неї, а воно у кожного своє. Ми щодня творимо свою країну. Але якщо ми в силі любити тільки ідеальне, то треба визнати, що це не справжня любов. Здатність бачити Україну такою, якою вона є, допомагає протверезіти. І такі подорожі по нетуристичних місцях сприяють пізнанню. І за це усвідомлення я вдячна цій подорожі. Зараз вечоріє, я гуляю якимось приватним кварталом Жмеринки і ловлю себе на думці, що в мене максимально комфортне і спокійне відчуття, наче я вдома, хоча я вперше бачу це місце і тут нікого немає, тут гавкають собаки, приводів для тривоги було б багато, але я наче ношу з собою відчуття дому і незалежно від того, в якому місці опиняюсь, мені спокійно. І це прям супер кайфове відчуття.
В один з днів походу, коли я ночувала в наметі, до мене прив'язалась собака. Я погладила її, і цього виявилось достатньо, щоб вона йшла за мною слідом аж до наступної точки. Спершу я намагалась роз'єднати наші шляхи, та врешті змирилась з її компанією.
Пити хоче. Да, спека сьогодні потужна. Я знову йду перед обідом. Що поробиш? Зайчика побачив, ух ти! Боже, надіюсь, не зловить. Молодець, молодець. Все, ще?
Присутність собаки ще більше поглибила моє внутрішнє відчуття безпеки і комфорту. Це був незабутній день, єдиний з усіх, які я розділила з кимось.
Ось таку красуню зустріли. Відпочиває собі.
Однак, коли я зайшла в місто, моя напарниця раптово злякалась інших собак і втекла. Ми загубили слід одна одної, і усвідомлення цього стало найсумнішим моментом з усього походу. Та воно вкотре нагадало мені, що немає нічого постійного в житті. Кожен з нас проживає свою історію, зустрічаючи на шляху різних перехожих. З кимось ми йдемо поруч один день, з кимось десятиліття, та врешті однаково змушені будемо попрощатись.
Одна з найкорисніших речей, яку вчить така соло-мандрівка, це прийняття просто всього, що може відбутися. Бо ти не можеш передбачити абсолютно нічого, ти не знаєш, де ти будеш ночувати, як ти будеш себе почувати, як відреагує твоє тіло, з якою погодою ти зіштовхнешся, з якими людьми, з якими тваринами. Просто, ти нічого не знаєш і ти готовий приймати абсолютно все. І цей навик надзвичайно цінний в теперішніх умовах, коли дійсно не можна передбачити своє майбутнє. Це вчить приймати його і адаптуватись, бути більш гнучкими і діяти вже в тих умовах, які склалися.
Так дивно усвідомлювати, що все, що потрібно мені зараз, поміщається в один невеличкий рюкзак. Я ношу з собою просто всю свою домівку. Я можу зупинитись будь-де, розбити намет, залишитись на ніч, приготувати собі їсти. Це додає якоїсь впевненості навіть у суперневизначених ситуаціях. Я розумію, що я не можу тримати під контролем все, що відбувається в моєму житті, але я знаю, що в мене є навики, які допоможуть мені справитися з усім. Це, мабуть, одне з найкайфовіших відчуттів, яке дає подорож наодинці.
Весь похід мені обійшовся у 10 тисяч гривень. Це витрати на нічліг і харчування. Проте можна звести їх і до нуля, якщо спати у власному наметі і мати запас продуктів швидкого приготування. Маркування у вигляді жовтих стрілочок і черепашок є на маршруті, але насправді його надто мало, щоб могти орієнтуватись лише по ньому. На щастя, доступ до інтернету безперервний навіть у віддалених від цивілізації куточках, тому цілком збитись зі шляху непросто. А варто подбати тільки про заряджений телефон.
Така от інклюзивність для одного колеса. На двох сюди не добратись, на жаль, ніяк.
Врахуйте, що місць перепочинку для пілігримів на самому шляху поки небагато. Буває, що ти ледве докарабкуєшся до потрібного села, а потім виявляється, що до садиби чи кемпінгу ще 5-10 кілометрів іти. Сил на це часто вже бракує. Та я впевнена, що це лише питання часу, і інфраструктура подільського шляху буде покращуватись. Цей досвід зрощує повагу до себе. З кожним новим випробуванням, яке вдалося подолати, росте віра у власні сили. Ти вчишся задовольнятись найменшим і відчувати радість від таких дрібниць, як хвилинка, проведена в тіні, ковток прохолодної води, пахуче яблуко чи літній душ перед сном. Зрештою, якщо дрібні речі не приносять щастя, то чи вдасться це зробити чомусь більшому?
Я дісталась кінцевої точки у Кам'янці і отримала свій сертифікат. А далі вирушила в Бакоту, щоб фінішувати в такому символічному місці. Колись тут були села, доки їх не проковтнула вода. Все живе на цій планеті має обмежену тривалість, тож саме час опанувати мистецтво чути себе і робити те, що змушує відчувати себе живим.
Привіт, хвостик.